Ти на каналі M O K S I P E R. Зі мною мій друг.
Привіт.
Ми сьогодні будемо грати в MadOut два, е, будемо поліцейськими. Ну, ми зараз не поліцейськими, бо ми ще не поїхали, ми тільки ще не зайшли на сервер, правда?
Так.
Так, поїхали. Е, Куди ми їдемо просто? Кудой? Интересно. Ну, їдемо сюди зараз. Скоро устроїмося на роботу. Ну, типа, будемо їздити, вбивати тих. Нам бабки будуть давати. Так. Їдемо сюди. Сюди. Там воно нам, нам було назад. Жди- Так, мене щось лагає сильно. А, ну бо ми біля спавна. Тут саме ближче цей е, участок. Правда?
Угу. Вау, який домик.
Так. Газуємо. Так, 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 так. Де то?
Вот.
Вон. Так, заїжджаємо. О, тут і майже мало, мало людей. Правда?
Угу. Чого?
Виходимо. Та тут мало.
Я, я не бачу ні одної людини.
Ну, типа.
А то перша людина.
Так.
Я тут висовую.
Yes. Yes.
Так.
Yes. Все, я работник поліції. Тільки не беремо стажерську машину. Не беремо.
Хм.
Не беремо стажерську. Беремо свою, бо стажерська вона сильно медленна.
Жорстко.
Стажерська. Так, за десять секунд зараз моя машина.
Я приближаюсь к тебе.
Зараз за десять, за десять секунд буде моя машина.
Ты моя жизнь.
Підходь до мене.
Че это за чел?
Підходь до мене.
Привет. А можно с тобой познакомиться?
Та йди до мене. Алло.
Ну иди ты, дура.
Ти що, вообще?
Где ты?
Ну ти сліпий чи що?
А, да ты. Же?
Сідай.
Да ё-моё. Не могу. О.
Закриваємо. Ну, тобі реклама.
Быстро.
Який лошок.
Все.
Опа, в нас перші ці.
Покупатели.
Перші клієнти. Ого, одновременно вилізли.
<laughs>
От ми чувствуем поток ветра. Так.
Мы готовы.
Тихо. Там головне. Не стріляй нікуди. Зараз ще станеш цим бандитом.
Разведчиком. <laughs> Разведчик. О, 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 стреляй, стреляй, стреляй.
Бандитом тобі не треба. Та я бачу. Та жди.
Помощь за устранение.
А, бот.
А там, а там якийсь цього череп з цими, з рогами.
Воу. То то, то, то не, нам не треба його вбивати.
Рожками.
Він нас по любасу вб'є.
Він типа, він типа в клані.
Та ні. Типу, може, саме більше вбив. Або багато вбиває. Жди. Жди. Стріляй.
Блін, все.
А він нас двох положив так быстро. Як?
Е, усе?
Він нас двох положив.
Хм.
Ти де?
Е,
О, ми недалеко, бачиш, ззаді.
а, да. Ну,
Як він нас так быстро положив?
да.
Не треба було їхати до нього.
Він тепер огняний став.
Ти мене знову б'єш.
Ні.
Я знаю твої. Все, ждем. Та не, не порть патрони, я тобі сказав.
Тише.
Не порть патрони. Патрони не порть.
Красота!
Та ми навіть нікого ще не вбили. Ну ти один тільки.
Що спавню?
Вже нас хтось.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй! Це це чел!
Обстріл. Стріляй! Стріляй!
Є, виписать штраф!
Вбили! Ти вбив? А як?
Да.
Так я стріляв.
п'ятдесят опыта і чотири п'ять за устранение. Як він в тюрму посадився.
Сідай.
Я сів. На время сіли.
Так.
Гражданську в мене є. Дігл. Дігл. <laughs> Ми двоє теж двоє.
Тихо. Жди, тут якийсь чел з клану.
Давай, давай.
Стас, ти взагалі нічого не стріляєш? Куди ти стріляєш вообще? Я просто в шоці.
Та я, моя.
Нас другий раз вбивають.
Блін, не грати.
Угу.
І що я в парку встав? Гражданец, вылезай из своей берлоги.
Ми нікого навіть не арестували.
Анализ черного.
Їдемо в аеропорт зразу.
Навіщо?
Ти де?
В парку, де ми
Коротше, їдь в аеропорт. Ти знаєш, де він. Окей?
Южний чи Арзамасний.
Ти дебіл? Ми ж не граємо в Grand Mobile.
Ну тут може пау, а.
Та йо-моє. Ну що це? Їдь в парк. Ой, все.
Аеропорт.
Аеропорт.
Віп українець.
Аеропорт.
Віп українець. Жух. Де ми упали? Я тут чи не знаю. Ну, тисячу п'ятсот. Да, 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 да.
Так, я вже лечу.
Па-па-па-ра.
Блін, ми поки почнемо вбивати, то вже і кінець відео буде, ні?
А. Да.
Жди, в мене тут два преступника.
Транспорт запит. Ай, бля.
Так, виходить.
Ну, ну як? Я мов.
Чого?
Я, я не спів вилізти, мене що то було, там не було дверей. Я не що? Ще реклама пала.
Виписати штраф.
А-а-а. Гражданские.
Воу-воу.
Идите сюда.
Виписати штраф. На колени. Ви посадили преступника в тюрму. Двох типа посадив. Вони не платили штраф. Ну, коротше, я двох е, в тюрму, наверное, посадив. Так. О, чели на попадос.
О, ззаді мене стріляли.
О, я тебе бачу. Це я був. Це я був.
Ти їдь до мене.
Я буду жди.
Бистріше, бо тут два чела на прийомі. Стас, я їду на, до преступника, треба мені вбити його.
Не пон. Боже, спасибо за трамплин. <laughs> Миша.
Ти врізався, типу, мене?
Не, а за одного іншого чела. Це мій був трамплін, типа. Сзади, сзади, сзади.
Стріляє. Та йой, мене взаді просто чел якийсь, за- типа, захищав якусь дівку.
Виписати штраф.
Ну, тебе зараз другий вб'є, ні? Наверно, що все.
Дві п'ятсот е, штраф преступника. Кіп я ще попадав добре, ех.
Ой.
Капець. Все.
Ти здох?
Да.
Молодець.
Зато біля його.
Просто.
Я біля його. Кіп за одну секунду.
Блін.
Кіп мені за одну.
Яке би за одну секунду машину заспавнити.
Біля мене чел. Той самий. А не все, він поїхав.
Я за одну секунду.
Він з кимось е, дереться знов.
Так, їдемо быстро. Быстро, там преступників куча, да? Там куча преступників?
Типа та.
Мне кажется, да. Да, там куча просто. Тут та девка ще отая, що я її не вбив її. Її захистив якийсь чел просто.
Ну.
І ще один.
Зі мною один чел, типу, помагає.
Та мене вбивають просто. Я машини трачу. Для чого? Просто. Я ще так далеко від преступників спавнюся.
Тут два чела.
Серйозно?
Як на качельке.
Треба вбити його. Він взагалі розслабився. А, мені треба надіти броню, зараз ще надіну.
Да-да-да.
Надіваємо. Все, я надів броню. Вбиваємо просто чела.
Все. Все.
Снос у клана ізі.
Все, я получила алмаз.
Тихо, тихо, у нас перестрілка. Та мене лагає, яке би не лагало, ліпше було б.
І, і зараз ключик такий ви- виходить.
Та мене вбиває! Мене броня, в його броня, але чось він все одно вбиває всі. І якийсь чел просто до...
Реклама, пауза. Спасибо.
Чел просто поліцейський.
Спасибо велике. Велике спасибо. Королівський чел.
Я не буду тут і зараз їздити, я.
Я... Тут це... Там поліцейський е, е, не вбиває ту цього, що тебе вбили.
Тож да.
Не вбив ти ти.
Та він не вбиває, він або це його, або це його друг, або, типа, я не знаю.
Наоборот, з'їв. Парень.
Що зразу парень?
Добре.
Просто якісь друзі чи що. І вони не вбивають один одного.
Забрать. Улучшить. Купить.
Я лучше їду від діда і все. Буду з ними суетиться. Ну що то мали двох, а не один ти кудись поїхав, десь теряєшся. О, пон.
Тюнинг. Тюнинг. Краска колес разная.
Що за чел ззаді мене їде?
Капот. Спойлер.
Що він хоче від мене?
Як, а, як купити? Спойлер. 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 Де спойлер? Як купити спойлер?
Не знаю.
Тюнинг. Е, кузов. Спойлер.
Так, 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 так.
Бампер.
Де той чел? Мені треба його вбити.
Пофіг, хай вже. Так.
О.
Перезарядка. Він їде на мене. Вбиваю. Виписую штраф. Е, так. Хух.
Я продам машину за сорок чотири к.
А як ти так продав?
Ні, я продам чел. Але, але він оцей чел, типа, що, типа, цей, що він зробив
А як він продасть? Чел якийсь зі мною просто зарубу включив.
п'ятдесят три, сто сімнадцять.
Ну я не маю права, він не бандит. Мені лучше просто втірятися і виїжджати звідти.
Де чел, що сто вісімнадцять?
Втікати від його.
сто сімдесят вісім. Настя Українка.
Блін, мене взагалі вже по... Не... А, мене здуті колеса, мене погано цього. Мені обстріляли колеса.
Мене якраз тут чел! Мене якраз тут чел! Давай, давай, давай!
Коротше, всім пока, підписчики.
Пока!
Нормально, думаю, пограли. По чого пограли, поздихали. Так що, всім пока, пока-пока.
<laughs>
Друга серія на п'ять лайків.
Пока-пока!